І на 2014, на 2015 рік розробити схему електронного контролю за транспортними засобами, які будуть здійснювати вивезення твердих побутових відходів. Це мається на увазі, щоб ми з вами проробили систему електронного контролю, так звані GPS.
Алло.
Значить, система діє ефективно. Ми з Богданом Михайловичем,
Все одно будуть на машин стояти і
Ми зараз будемо там.
дайте скажу два слова.
Зараз будемо там зараз.
Чого? Значить, настільки чітко відпрацьовується система, що контроль щохвилинний.
на вулиці. Все одно на що.
Значить, дана система є встановлена на станції швидкої допомоги, спілкувалися, газове управління наше поставило. Давайте ми відпрацюємо все-таки цей момент, ми вам потім дамо, яка це буде сума коштів, встановлення GPS і сама електронна карта, але система працює досить чітко. Наскільки я спілкувався з начальником газового управління в Ківерцівському районі, каже, зразу зникли тертя всякі, що нема часу, куди поїхав, де став.
То тут на закупівлю GPS чи як треба?
Це закупівля GPS-ів, але вони називаються електронні пристрої, контролю, плюс має бути електронна карта. Погодитесь, шановні депутати?
Хто це буде здійснювати?
Будь ласка, Богдан Михайлович, зараз дам слово.
Добрий день, шановні депутати. Проблема назрівала, знаєте, давно, і вона мусить знайти своє вирішення. Рушилося питання по заключенню договорів з населенням, але разом з тим виникла проблема його якісного обслуговування, надання послуг, розумієте? Виникають проблеми. Люди дзвонять, що ми не забрали сміття, водії кажуть, що ми там були. Розумієте, прослідкувати кожен раз, садити когось, щоб хтось їхав і визначити, хто прав, хто не прав, це дуже накладно. То ми вирішили, що краще поставити таку систему, тоді зникнуть ті запитання, які з нас сьогодні виникли. То я прошу підтримати дану пропозицію.
Вартість ми ще зараз не можемо сказати, але ми дамо вам інформацію на слідчу сесію. Будь ласка, депутат Прус.
Володимир Володимирович, чи є нагальна програма зараз, точніше, нагальна потреба його зараз проголосувати? Ми ж все одно сесію не закриваємо. А якщо ми перенесемо?
Ну, це моя пропозиція, я вам не озвучую.
Ні, я просто кажу, у мене пропозиція це питання, дане питання перенести на слідуюче пленарне засідання, мається на увазі, не закриваючи сесію. І вже більше з коштами трошечки, все-таки, якщо ми навіть не
Визначить, скільки коштує все готово.
Прорахувати вже.
обговорювали його, ну якось голосувати буде не сильно правильно.
Все добре, дякую. Депутат Кітрик, будь ласка.
Я просто в захист цієї системи, я вам скажу, як Олег Степанович вів по області цю систему, то чисто по Цуманській районній лікарні зменшилось наполовину викликів і економія за 2013 рік 7 тисяч літрів бензину. Ну це у вас обслуговував, звичайно, вони беруть більше, але такі цифри є.
Може, хворіти почали менше.
Ні.
Ну, я вибачаюся, я озвучу.
Просто не їздить.
Просто почали робити якраз ту роботу, яку потрібно робити, і більше нічого, розумієте?
Раз наполовину викликів зменшилось, то економія бензину.
Повністю розказати, як воно має.